Мир вам, улюблена церква Господа Ісуса Христа. Пропоную нашій увазі, спільній увазі, Євангеліє від Луки, 8 розділ з 5 вірша. Луки 8:5. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптувано, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вологості. А інше упало між терен, вигнався терен і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Те сказавши, закликав Ісус: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Присядьте. Я вдячний Богові за можливість бути сьогодні в домі молитви разом з вами, де двоє-троє зібрані, там Господь, Він тут присутній є. Ви знаєте, як часто ми забуваємо, що Господь присутній тут, на цьому місці. Я пригадав історію одну, коли жив такий чоловік, темношкірий Джон, і він завжди приходив в дім Божий. Така історія була. Він був неграмотний, він тільки приходив, схилявся ще до початку служіння і казав: Боже, Джон тут. Боже, Джон тут. Так він приходив і сідав потім і слухав Слово Боже. Пройшов час, він захворів, вже в похилих роках був, і поклали його в лікарню, і в лікарні там оточуючі сусіди, які по палаті, засвідчили одного разу, коли прийшли ранком, а Джона вже не було на землі, він відійшов у вічність. Вони казали: ви знаєте, засвітилося якесь сяйво було в нашій палаті. І ми почули голос: Джон, я тут. Часто буває в нашому житті, коли ми забуваємо про Бога, забуваємо про те, що Він чекає нас тут, але коли у нас тривога, ми кличемо до Нього. Ми прочитали ось цей текст, і я вдячний Богові за те, що переді мною брат Юра вже дуже багато сказав тих думок, які були в мене. Ви знаєте, я ще раз переконуюсь, коли діє Дух Святий, Він діє обширно, діє через кожного брата.
Господь привів притчу про сіяча. І на перший погляд здається, от посіяне зерно, ну чому ж так? Попало на такий ґрунт, кам'янистий, засохло. Ну, напевно, воно пропало. Пташки повідзьобували. І інші, от ми читали це все, тільки одна категорія зерна попала на добрий ґрунт. І сам Христос пояснює учням цю притчу і каже, що посіяне слово, посіяне зерно – це Боже Слово. Виникає така думка, що невже Боже Слово марно впало на землю, не принесло плоду. Коли ми почитаємо в Старому Заповіті пророк Ісая, точніше Бог через пророка Ісаї каже так, 55:6, ми знаємо це місце, Ісая 55:6. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою» і так далі. І 10-й вірш ми читаємо, «Бо ж дощ чи сніг сходить з неба, туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її». Нам інколи теж здається, от пішов дощ, поглинула земля, дивіться, там поглинула, де користі ніякої та земля не принесе. Якась глина, якась там така земля, де ніхто нічого не садить, а там паде дощ. Але у Бога, як написано, жодна краплинка марно не падає на землю. Вона знаходить свій шлях, який вказав цій струмочку Бог, іде під землю, там зливаються підземні потоки і виливається потім в якесь джерело і приносить користь. Ми читаємо далі. Туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав. І буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Переді мною брат дуже багато обширно сказав про благовістя. Перший благовісник був Пилип, який благовіствував, і був такий Савл, який гнав церкву. Я думаю, він чув Слово Боже, як він чатував на християн, пильнував, щоб їх зловити і відправити в темницю. Він міг чути Слово Боже з їхніх уст. Обов'язково це було. І навіть ті християни, яких вже заковували кайдани, вони співали, вони прославляли Бога. Так само чинив потім і Павло і Сила, коли після свого навернення. І цікаво, що апостол Павло Бог, ми читаємо про це, Дух Святий прорік, пошліть мені на справу Павла і Силу. Помолившись, поклавши на них руки, і відправили їх куди, на яке служіння? На благовістя. Вони почали йти і благовістувати. Йти, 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 далі, далі, далі. Не бути там, де апостоли, не знаходитись в цій місцевості, а йти і звіщати Євангелію далі, далі, далі. І так Євангелія дійшла аж до нас. Дякуючи тому, що благовісники йшли і звіщали. Не сиділи просто в Єрусалимі і проповідували там в Єрусалимі. Апостол Павло каже про себе так. Це вперше до Коринтян ми можемо прочитати. Бо коли я звіщаю Євангелію, він вже звіщає Євангелію. Апостол Павло, вже ми читаємо це вже в 9 розділі, перше післання до Коринтян, 16 віршем. Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені, це повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Чуєте, що каже апостол Павло? Горе мені! Ми кажемо, що горе, коли, біда, коли щось втратив. Горе, коли хтось з рідних помер. Це горе, коли ховаємо близьку людину. А апостол Павло каже, велике горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Можливо, хтось подумає, це стосується апостола Павла, це стосується проповідників, стосується тих, хто на це призначений, от він нехай це і займається цим. Але ми всі повинні бути проповідниками Євангелія. На кожному місці. Ми повинні розсівати це Слово Боже. Я хочу, знаєте, привести декілька таких з особистого життя прикладів. Пройшло років 20, до мене підходить один молодий, відносно молодий хлопець, каже, ви мене пам'ятаєте? Я кажу, ні. А ви от співали там, от в тому селі, там була така евангелізація, ви там співали, я вас слухав. Слухав ваш спів, там були. І кажу, я не пам'ятаю, ні села, 20 років пройшло. Він каже, я був ще маленьким, і я запам'ятав там дещо. І ті слова не давали мені спокою. Я потім покаявся, і зараз я вже 10 років членом церкви. Пройшло 10 років від того часу, коли він почув це слово. Будучи хлопчаком, років 14-15. Було посіяно просто слово. Ми інколи хочемо, щоб це слово посіяне зразу дало плід, і ми побачили результат. Але такого не буває. Щоб ми посадили зерно, і на другий день воно вже виросло, і ми вже колосок повний зібрали пшениці. Такого не буває. Апостол Павло навіть каже інакше, каже, один сіє, а інший жне, а хтось ще й поливає.
Я читав історію про одного місіонера, який навчався в місіонерській школі, потім поїхав в країну далеку і там проповідував. Він проповідував цілий рік, виклався як міг. Тоді не було телефонів, він пише своєму наставнику, каже, рік я проповідую, жодного результату, ні одна душа не прийшла. Люди слухають і йдуть. То йому пише, а ти поливав? То відписує, не зрозумів. Прийшов знов час якийсь, поки прийшов лист, він каже, попробуй сльози. Тоді він зрозумів. Він просто проповідував, він просто читав Слово Боже. Але його серце не боліло за тих людей, які йдуть в погибель, які, не приймаючи Христа, повертаючись, ідучи з того місця, де почули це Слово Боже, не знаючи, чи для них наступить завтрашній день і куди вони, де вони будуть проводити вічність, його не боліло серце. Він не плакав перед Господом. Він зрозумів. І ту пораду він почав використовувати в житті. І через дуже короткий час він написав: приходять люди до Бога. Ми прочитали в тій притчі, що одно з зерен, кількість деякого зерна, впало на твердий ґрунт. І воно засохло. А ви знаєте, що зерно сухе може лежати роками, і коли воно отримало достатньо вологи, воно проростає. Я вже, здається, приводив цей приклад, що відкривши гробницю фараона, дослідники знайшли там, в нього забальзамованого було гроно винограду. Ну, виноград давно засох, навіть не ізюму, просто сухеньке стало, знаєте, сухе. І їм стало цікаво. 1000 років воно пролежало. Там були ще якісь зерна, і вони взяли сприятливі умови до нього склали, того зернятка, поставили його, і воно проросло. 1000 років воно пролежало. Я не пам'ятаю, з чого то було зернятко, там були якісь теж зернята чогось. Воно пролежало, але коли прийшла пора, воно принесло плід. Багато випадків можна привести. От навіть в домі молитви бачу, сидить браток переді мною, я не буду називати його ім'я. Одного разу просто він не хотів ходити в зібрання, категорично відмовлявся. Одного разу я побачив його в машині, просто підійшов і от поклав Бог мені на серце сказати одну фразу. І все.
Часто Слово Боже каже нам, розсівайте, говоріть. Я просто сказав, сказав і забув, чесно кажучи. Пройшов час, рік чи два. Той братик тут приходить в Дім Божий, кається і каже мені, свідчить мені, те слово, що ви сказали, не давало мені спокою. Він так дослівно сказав, каже, я його так, як, знаєте, ногами топтав, умовно так. Я не хотів його чути, воно мені в голові було, та фраза, я не хотів її сприймати. Але як через асфальт, це дослівні його слова, воно пробилося, що я нічого не міг зробити. Слово Боже торкнулося мене. Прийшов момент, сприятливий момент. І ця коротка фраза, це насіння принесло плід. Брати і сестри, розсіваємо Слово Боже. Розсіваємо. Один Бог знає, коли це зернятко прокинеться або проклюнеться і пусте росток. Один Бог знає. Ми не знаємо. Але перед нами дуже велика відповідальність. Апостол Павло каже, і горе мені, якщо я не проповідую. Далі 17-й вірш. Тож, коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, просто виконую службу доручену. Яка ж нагорода мені? Та, що благовістячи, я безкорисливо проповідував Христову Євангелію, не використовуючи особистих прав щодо благовістя. Апостол Павло наголошує, горе мені. Коли ми заглядаємо в Старий Заповіт, який є основою, Євангелія, я завжди кажу, це Євангелія – це пояснення тих основ, які сказані в Старому Заповіті. Толкування, розширене пояснення. Єзекіїля 33. З першого вірша ми читаємо таке пояснення, сам Господь говорить до Єзекіїля, каже, говори до народу свого, скажи так, от, наприклад, я би спровадив на край меча і взяв би народ серед себе одного чоловіка і поставив його вартовим. Уявляєте собі? Вартовий стоїть на вежі і спостерігає, чи не йде відти військо, чи не йде навала, щоб могли встигнути сховатися люди за міцними стінами, які працюють на полі, за межами міста. Міста були укріплені, брами відчинені, люди працюють на полях, які за межами стін. І вартовий побачив, що йде відти орда. А це дуже часто бувало. Часто бувало, що такі кочові племена, орди налітали на міста, грабували. І якщо той, що пильнує, не впильнував, це була трагедія для міста. Це була розруха, це була смерть, загибель багатьох-багатьох, інколи все місто забирали в полон, якщо невеличке місто, а ті вороги були сильні кількістю і озброєнням. І Господь приводить такий приклад і каже, коли б хто почув голос сурми, 4-й вірш 33 розділу, Та не був би обережний, прийшов би меч і захопив би його. Кров його на голові його. Голос сурми він чув. Та не був обережний, кров його буде на ньому. А коли б він був остережений, урятував би свою душу. І виявляється причина в третьому вірші. Коли б він побачив і засурмив, і остеріг народ, і почув народ. А якщо би він не засурмив, що каже Господь? Відповідальність на ньому. І цю аналогію переводить в площину духовну. І каже, ти син людський, сьомий вірш, я поставив тебе вартовим. Ти почуєш з уст моїх слово і остережеш їх від мене. Брати і сестри, чи часто ми говоримо людям, які говорять негарні слова, ми їм кажемо, не говори цього. Чи люди, знаючи, що ми віруючі, себе, знаєте, зупиняють. Ой, ой, вибачте, що я таке сказав. Чи відчувають вони оце, що не можна говорити такі слова? Чи ми їх остерігаємо? Чи ми говоримо безбожникам, людям, які не знають Бога, чи ми свідчимо їм про те, що вони загинуть, якщо не приймуть Христа? Наше діло сказати. Якщо сусіди, які живуть поруч з нами, чи на поверх вище, поверх нижче, не знають про нас, що ми віруючі, і ніколи ми їм не сказали про Христа, та звичайно, якщо люди не хочуть слухати, ми їм говоримо, вони відвертаються, бо вже чули і не хочуть слухати. Звичайно, ми читаємо в Слові Божому, не кидайте святиню псам і не розсипайте перел перед певною родою худоби. Але якщо ми говоримо і вони слухають, повірте, що ота фраза, те слово якесь, яке ми, звичайно, це залежить від нас. Якщо наше серце наповнено Словом Божим, то ми в кожній ситуації, якійсь життєвій, ми підберемо відповідне слово, відповідний приклад Слова Божого, відповідну історію, відповідну фразу, вираз якийсь. Ми скажемо. І оцей вираз, це слово, воно може глибоко засісти в серце і свого часу прорости. І тут Єзекиїль каже, коли я сказав до безбожника, безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він, несправедливий, помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. Через те, що ти не сказав. Ви скажете, це старий заповіт. А що не той самий Бог? Не той самий Бог, який не хоче смерті грішника. Ми це можемо прочитати. Ісаї 62 розділ, 55 ми читали, і 62 розділ так само ми можемо прочитати тут.
Шостий вірш, 62, 6, друга половинка. Ви, що нагадуєте про Господа, не замовкайте. Це наказ Господній. Не замовкайте, говоріть, розказуйте. Нехай допоможе нам Господь розуміти відповідальність того, що кожен з нас повинен бути проповідником Євангелія. Не обов'язково з кафедри, не обов'язково на студії записувати проповідь, яка потім звучить в ефір для багатьох людей. Ми повинні бути проповідниками на кожному місці. Ми повинні бути тими, хто благовістить добру новину кожній людині. До Римлян в першому розділі 16 віршем апостол Павло пише так: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Отже, приходить момент, коли оце людина повірить цьому слову, яке почула. В одному місці також ми можемо прочитати, апостол Павло говорить про себе, каже, коли Бог покликав мене до цієї справи, я не рахувався з тілом і з плоттю. Апостолу Павлу, тоді ще Савлу, було з чим рахуватися. Навчений, вихований в юдействі, фарисействі, будучи найкращим учнем у Гамалиїла, знаючи оце все, тут іти проповідувати нову науку, яку він так вважав, щось нове, але це не було нове. Йому Бог відкрив очі, відкрив йому розуміння, знаючи закон Божий, знаючи Писання, Бог використав його для благовістя, для того, щоб звіщати Євангелію. Євангелію Нового Заповіту, спасіння. Бо я не соромлюсь Євангелії. Тобто я не соромлюсь благовістя. Брати і сестри, я розумію, зараз такий час, що вже нема такої, знаєте, якоїсь обстановки, що нам соромно про це говорити. Зараз дуже багато про це говорять. Трошки раніше, можливо, був якийсь такий період, а зараз всі говорять про Бога. Зараз всі, особливо коли тривога, коли біда, люди закликають молитися за них, просять молитися за них. Навіть люди, які вважали себе невіруючими, просять за них молитися.
Тому ми зараз будемо молитися, я закликаю нас до молитви. До молитви, в першу чергу, за тих, хто звіщає Євангелію. За тих братів, які постійно, постійно посвятили цьому служінню себе. Я хочу, щоб ми помолилися самі за себе. Щоб Бог дав нам розуміти відповідальність за те, коли ми не сіємо слово. Коли ми не розказуємо людям, дуже просто сказати, тобі потрібен Христос. І все. Те, що поклав Бог на серце, ми повинні сказати. Але ми повинні найперше просити Бога, щоб Бог давав нам на серце. Щоб це серце було наповнене. Зранку ми його наповнюємо Словом Божим серце своє, свої думки. І потім ми даємо все, що необхідне. Ми повинні бути подібними до тих аптекарів, які працюють в аптеці. У нас є сестрички, які працюють, і вони, я дивуюсь деколи, як вони можуть, приходиш в аптеку і кажеш, мені треба те. І вона йде в інший кінець довгого такого приміщення, відкриває шафу, витягає відти ліки. Їх так багато там. Так багато поличок. І треба знати, де що лежить. Треба знати, що потрібно дати тому, хто прийшов і просить. Чи готові ми завжди дати тим, хто просить, хто хоче почути від нас слово? Слово потіхи, слово Євангелії, слово розради. Ми повинні просити в Бога для цього наснаги, мудрості і благословіння. Як один брат говорив, і це дійсно так воно працює. Якщо я зранку попрошу Бога, Господи, пошли мені хоч одну людину, щоб я її засвідчив, Бог пошле. А не попросиш. Твій день прийшов, і ніби людей бачив, не був у лісі, а був між людей, і нікому нічого не сказав. Чому так? Ось не було, здається, навіть можливості такої не було. А якби ми просили, якби ми хотіли, Бог би дав можливість. Інколи Бог робить навіть таку можливість, що ти навіть не передбачиш. Такі обставини, коли ти з людиною стоїш, хвилину, 2, 3, 5, 10, і є можливість поговорити. Будемо просити Бога мудрості, просити благословіння. І наостанок, знаєте, скажу те, що часто про це говорю. Говорю про те, що ми живемо останній час, ми живемо перед підхопленням церкви. І я дуже часто про це наголошую. І часто говориться з цього місця нашим пастором, Григорієм Андрійовичем, що час благодаті закінчиться. Я коли задумався над цими словами, подумав, дійсно, Зараз час благодаті. Що таке час благодаті? Ми читаємо в Слові Божому, що серцем віруємо для праведності, а устами ми сповідуємо для спасіння. Сьогодні можемо ми вільно вийти на любу площу, в будь-якому місці сказати, я вірую в Господа Ісуса Христа. Що нам за це буде? Щось буде? Абсолютно нічого. Але закінчиться період благодаті, церква буде підхоплена, і тоді, щоб сповідатися, а ми читаємо, да? Серцем віримо для праведності, а щоб спастися, треба сповідатися. Треба сказати, да, я вірю. Але прийде такий час, коли за це слово «я вірю в Христа» будуть відсікати голову. Буде смерть. Не знаю, можливо, не гільотіна, а якісь сучасні методи. Тільки ти визнаєш Христа своїм Спасителем, це вже не період благодаті, це буде інший період. Чому б сьогодні не прийняти Христа, той, хто ще вагається? Чому б сьогодні нам ще не прикласти зусиль, щоб більше людей почули? Ви знаєте, часто люди, ми інколи чуємо таке, що та сьогодні вже всі чули про Христа. А я переконався, що ні. Люди ніби чули, а коли починаєш з ними говорити, а ти знаєш, для чого прийшов Христос? А ти знаєш, що зробив Христос? А знаєш, чому Він помер? Люди кажуть, я цього ніколи не чув. Ну ти ж християнин, да? Так. В церкву ходиш? Ходжу. Але я цього не чув, цього не знаю. Як багато людей не знають сьогодні елементарних істин. І ми повинні це робити, повинні їм казати, їм звіщати про це. Нехай Господь допоможе нам. Закликаю нас, щоб не було на нас, як ми прочитали, каже Господь, а кров тої людини, якій ти не сказав, і пішла в вічність, не прийнявши спасіння, не прийнявши Господа в своє серце, я спитаю з тебе. Ви знаєте, мені страшно. Мені страшно, що Бог мене може запитати за тих людей, яким я міг би сказати і не сказав. Благослови нас Господь, щоб ми були тими, хто щедро розсіваємо і покладаємо надію на Бога. Амінь. Помолимось.